Привітики! Я рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Тут ми говоримо про чакри, про чакроаналіз, про саморозвиток, самопізнання, тому залишайся, буде цікаво. Саме сьогодні ми розглянемо дуже класну, цікаву тему фінанси по чакровій системі, фінанси по чакральним рівням. Можна проаналізувати взагалі по чакрам будь-яку сферу. Сьогодні дуже цікаво хотілося б розглянути фінанси, як розглядаються гроші саме по чакрам, які взагалі є рівні і на якому рівні ви знаходитесь. Тобто це дуже цікаво. Більшість знає, у нас є піраміда Маслоу, да, піраміда потреб людських. І я дивуюсь, як воно перегукується з чакральною системою, бо реально це дуже цікаво. Також по фінансам я виділила також сім рівнів по кожній чакрі, і можна проаналізувати, на якому рівні закривається яка потреба. То спершу в нас йде основа, основа з усіх основ фундамент, і це перший рівень, рівень Муладхари. Тобто тут потреба в безпеці, потреба в виживанні. Спочатку гроші нам приходять, звичайно, як людям, людським таким сущностям, на матеріальні речі, для того, щоб вижити, для того, щоб прожити. Це гроші для їжі, гроші для того, щоб одягти себе, зігріти, для житла, щоб десь жити, да, ночувати, гроші на матеріальні речі, щоб жити, там, на проїзд, на комуналку, там, на інтернет і так далі, щоб просто гармонійно жити. Тут йде найбільше людей. Далі, коли людина себе забезпечила в сім'ї, є що поїсти, що одягнути, є де жити, все вона закрила, да, оце потреби. Далі переходить до другого рівня, рівень свадхістани. Тобто тут вже потреба в задоволенні, в якомусь комфорті, в затишку. Тобто тут вже гроші приходять не просто аби поїсти, щоб, да, відчуття голоду не було, а щоб поїсти гарно, поїсти з естетичних якихось посуду, да, поїсти в комфортній, гарній атмосфері, там, в кафешці, в ресторані. Речі вже купляються не просто, щоб зігрітись, да, а речі, щоб якось гарно себе почувати, виглядати гарно. Да. Рівень свадхістани – це рівень задоволення. І коли в нас вже є закрита база, ми вже думаємо про те, як себе задовольнити, да, які емоції нові відчути. Ідуть задоволення більш такі людські, приземлені, тобто це якісь там кафе, бари, ресторани, це там погуляти, покурити, там сходити, да, кудись розважитись, якісь заходи, якісь цікаві, да, щось таке, сфера розваг. Також про якийсь комфорт, да, як там дом облаштувати гарно, якісь там речі матеріальні в дом, затишок, тобто також тут іде цей рівень. На перших двох рівнях людей найбільша кількість живе, да, коли в нас є база, коли в нас задоволення, і комусь так нормально все життя жити, да, комусь достатньо такого доходу. Чим більше, звичайно, дохід, тим більше людина, звичайно, на вищому рівні. І коли вона вже отримала всі задоволення, да, вона порозважалася, їй вже класно, весело, і рівень доходу росте, тоді вона переходить на третій рівень, це рівень маніпури. Вже закривається потреба в якихось досягненнях, в кар'єрному рості, в соціальному визнанні.
На цьому рівні, звичайно, вже вищий дохід, і маніпура – це наші якісь потреби егоїстичні. У всіх нас є его, да, це нормально, бо ми люди, ми не просто якісь духовні сущності і все, ми люди, да, і кожна людина є его, і це нормально, воно і потрібно розвивати своє его, закривати якісь бажання его, і це нормально, це реально, бо це матеріальний світ. І саме на третьому рівні людина закриває якісь свої егоїстичні бажання. Тобто кожного будуть свої, тобто це якісь матеріальні більше, да? Тобто це купити машину, купити квартиру, дороговартісний вже одяг не просто для красоти, а вже для статусу якогось, да? Це вже якісь дороговартісні бренди, люксові бренди, тобто тут уже більше про статус, про владу якусь. Далі, коли людина вже там наситилася всім, їй вже достатньо всього, накупила собі все, що хочеш, але гроші все одно є, рівень росте, вона може приходити вже на четвертий рівень, це вже рівень анахати. І тут, коли вона вже закрила свої егоїстичні бажання, відкриваються бажання альтруїстичні. Тобто тут вже потреба в допомозі іншим, потреба в любові до інших, потреба в піклуванні іншим. І саме на цьому рівні вже людина може реально займатися благодійністю, іменно так стабільно і крупними сумами, да, вкладати ресурси в інших, допомагати іншим, там, рідним купити там, квартири, машини, там, якісь відпочинки, да, там, друзям і так далі. Тобто тут, коли людині собі достатньо, їй собі хватає, вона вже реально з достатку, з наповненості може допомагати іншим. Зазвичай у нас це навпаки, коли людина тільки там на другому, третьому рівні, вона вже віддає всі гроші іншим, вона допомагає іншим, вона намагається вкласти в інших, але так не потрібно, так невірно, бо коли ти сама собі ще толком не допомогла, сама собі не закрила якісь свої цілі, бажання, не зможеш з наповненості, з достатку реально допомогти іншим. Все одно це буде типу, як ти свою енергію віддаєш іншим, а потім відчуваєш себе спустошеною. Потрібно спочатку себе наситити, да? Потрібно спочатку собі маску одягнути, а потім вже іншому. Коли вже у нас ми вклалися і в себе, і в інших, далі переходимо на п'ятий рівень, рівень вішудхи. Тобто тут у нас вже з'являється потреба в творчому самовираженні. Якщо маніпура це було більше про егоїстичний, да, такий дохід, про статус, вішудха це вже більш про творчий потенціал розкривати, про те, як самовиразитись, як стати там публічною, успішною, да, прославленою. І тут гроші на якісь там проекти творчі можна, да, на якісь нові хобі, на якісь нові захоплення витрачати, да, на якийсь розвиток нових навичок і так далі. Тобто тут якісь там пісні випускати, да, якісь там проекти і так далі. Тобто тут розкривається творчий потенціал, людина пізнає свої творчі якісь грані, які в неї таланти, як вона може їх у них вкладатися, розкривати. От, і також найбільша помилка, коли людина, допустим, ще на другому рівні, наприклад, А вона вже йде в творче розкриватись, да? Вона вже йде там вкладати гроші, але тобі ще недостатньо, ти ще не дійшла до цього рівня. Оці останні три рівні Вішудха, Аджна, Сахасрара – це такі найвищі рівні, звичайно, там найменше людей, дуже мало людей доходять, бо це, звичайно, великі доходи. Да? І тут потрібна також ще й така більш усвідомленість, бо тут вже людина думає не про матеріальне, а більше про духовне, більше про осознаність уже. І також тут потрібно, щоб людина була готова до цього. Шостий рівень аджни, тобто тут вже такі потреби в пізнанні, да, пізнавальні якісь потреби, пізнавати себе, свою душу, хто я, для чого я тут, яка моя місія, пізнавати світ навколо, да, вкладати ресурси, допустим, в проекти якісь інших, да, вкладати ресурси в якісь дослідження, в якусь науку, в якийсь саморозвиток, якийсь свій особистісний. Да. Тобто тут, коли ти вже матеріально досяг всього, ти вже хочеш більш про духовне думати. Але зазвичай у нас все навпаки у людей не закрили матеріальні потреби, а вони вже думають про людство, про глобальну якусь там місію і так далі, але так не потрібно. От як приклад Ілон Маск, да, у нього дуже великі доходи, він закрив всі свої попередні потреби, і він реально вже може думати про якусь там глобальну місію, да, там про космос, про щось таке, прям, що для всього людства корисно. Далі останній рівень, найвищий рівень, це вже потреба в духовності, потреба в духовному пробудженні, пробудженні себе, пробудженні інших. Ми наполовину складаємося з матеріального і духовного. Все одно, коли у вас великі доходи, все одно, коли ви досягаєте якоїсь осознаності, проходите п'ятий, шостий рівень, воно автоматично вийде так, що ви задумаєтесь про щось корисне, да, для чого я тут, яка моя місія. Тобто тут хтось іде там в церкву, хтось заглиблюється в духовність, в езотерику, хтось в якісь свої течії, да, там релігійні. Тобто кожного буде індивідуально, але це все про одне, про те, хто я на цій землі, хто такий творець, що таке життя. Тобто тут вже більше про всесвіт, про все, якісь там всесвітні закони, да, тобто таке більш про вже таке духовне. От, і тут гроші також великі йдуть на те, якісь там проекти інших, да, в глобальне людство інших, там спасіння людей і так далі. То я так скажу, не всім потрібно доходити до найвищого рівня. Не всіх є місія така, да, дойти до цього рівня, і не всіх вистачить ресурсів, осознаності, бо це реально велика, тяжка робота. Пройти оці всі рівні, от, потрібно реально вкладати багато часу, багато своїх ресурсів, розвиватися, самопізнаватися, і тут потрібно багато працювати. От, і також ми проназвали всі сім рівнів. Ви можете зараз подумати, на якому ви рівні зараз, тобто приблизно який у вас зараз дохід, на що найбільше ви витрачаєте, чи вистачає вам на комфорт, безпеку, опору, да, чи вже ви на задоволення витрачаєте, чи ви вже крупні покупки можете собі дозволити. Да. Тобто тут ви так можете проаналізувати, на якому ви рівні, і потім думати, як переступити на подальший рівень. Надіюсь, вам було цікаво, пізнавально. Можете написати в коментарях, що ви нового дізналися, як вам взагалі такий формат відео, як вам інформація.
Бо взагалі я обожнюю тему чакр, чакральну систему можна розглядати з будь-яких питань: і фінанси, і стосунки, сумісність, здоров'я, все, що цікаво, особливо по чакроаналізу можна спершу пізнати себе, свою душу, своє призначення. Якщо ви задаєтесь такими питаннями, які мої таланти, як мені розвиватися, в чому розкриватися, яка моя місія, що я маю корисно зробити для інших, да, як заробляти гроші, як вирости духовно, матеріально. Всі ці питання ви можете розглянути в своєму чакроаналізі. Можете перейти за посиланням і розрахувати себе в моєму калькуляторі, щоб побачити, який у вас вроджений потенціал, які у вас вроджені задачі. І якщо у вас є також бажання допомагати іншим, служити іншим через цей прекрасний метод, ви можете також заповнити анкетку в шапці профілю, я з вами зв'яжусь і ми проаналізуємо вашу чакрокарту, ваше призначення, подивимося, чи підходить вам цей метод, корисно вам було б це навчання, бо якраз іде набір на моє навчання, яке стартуватиме в березні, тому якщо вам актуально, якщо вам цікаво, заповнюйте анкетку в шапці профілю. Дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, було цікаво, корисно. Залишайтесь, підписуйтесь на цей канал, будуть виходити також дуже класні пізнавальні відео. І бажаю вам дуже класних великих доходів, щоб у вас було все чудово.